Вітаємо вас з Кам'янець-Подільського. Тут у нас
Кам'яниці. Кам'янець.
Спочатку нас очікує дорога в п'ять годин з Києва. Я не буду сюди враховувати всі наші зупинки, бо по дорозі ми зупинилися у рідних, трішки допомогти провідати їх, та також проїхали через кар'єр, щоб подивитися на те, який він гарний. Якщо враховувати всі зупинки, то час на дорогу приблизно сім годин. До речі, друзі, чим ви зазвичай займаєтесь у дорозі? Бо мені достатньо дивитися на ці краєвиди і максимум слухати музику. Дивитися якісь серіали або ще щось у дорозі, ну, мені не цікаво, а вам? Ну і друга наша зупинка – це кар'єр Високий Камінь. І зараз ми подивимося, як тут гарно. О, вау.
Вау.
Страшно.
Дивно, так ось, ну, дивно, хтось на вагончику приїхав і
Ага. Клас. Але надовго ми тут не затримуємось, адже нас чекає ще довга дорога до основних наших локацій. До речі, на дорогу ми витратили дві тисячі гривень в одну сторону, машина на газу. З приводу блокпостів. Ближче до кордонів, звісно, є блокпости і зупиняють, ну, на всіх нас зупиняли і дуже ретельно все перевіряли. В якийсь момент ми навіть зловили румунське радіо. І ось нарешті цей краєвид. Але на сьогодні ми вже ну дуже втомлені і будемо знімати вже завтра. На жаль, айфон ночі знімаю ну дуже погано, але намагаюсь вам по максимуму передати всю красу цієї фортеці. Ми зняли ось такий номер, і тут є декілька, звісно, нюансів. Зараз буду показувати, хоча і так візуально, в принципі, виглядає непогано. Тут є ліжко, є диван, є телевізор, є така як кухня. Також тут дуже непоганий вид з балкона та з вікна. Ну і, ребята, що мене більше всього вибісило, це подивіться, тут навіть двері, вони, ну, брудні, їх відмити можна. Воно відмивається, але, ну, я не буду цим займатися. Ну, брудно, дуже брудно. Вид з вікна виглядає ось так, на каньйон, дуже гарно. Але нюанси, <laughs> ось ця штучка трішки подустала. Ось такий у нас балкончик. І ось вид з балкончика теж на каньйон. Наскільки я знаю, я зараз знаходжусь на дні моря чи океану?
На дні моря. Сарматського моря. Зараз ще вставлю фотки, як це мало виглядати. Ну, це взагалі не схоже. Ну, окей, воно схоже, але не є таким, як на фотографіях. І це, ну, коротше, не дуже. Але, в принципі, ми приїхали вчора, і якось за добу я вже звиклась, то і якось нормально. Також тут немає кондиціонеру у самому номері, а тут дуже зараз спекотно, тридцять п'ять градусів. Я розумію, що і світла немає, але ну, якби був кондиціонер, було б ну, набагато краще. Або щоб були москітні сітки на вікнах, бо ми вчора відкривали вікна на провітрювання, і до нас залетів шершень, і його треба було, ну, коротше, прибрати. А це, ну, трошечки відволікає від відпочинку, розумієте? Знаєте, спуск я б назвала антиалкогольний. Отак я виглядаю сьогодні.
Тут ще три номера.
Да, тут три номери ще. Іди сюди. Отакі ми сьогодні гарнесенькі. Я без укладки, ну нічого. Пішли дивитися і кушать. Головне, що кушать. До речі, готель взагалі виглядає ось так. Ну, його було знайти майже нереально. Ми шукали дуже довго. Вчора дуже втомилися і вже й не записували навіть відео, як ми його шукали. Але подивіться, ну дійсно знайти дуже важко. І ось так ось виглядає мій подаруночок, мій стабілізатор. Ось такий ось він гарнесенький. Опа, дивіться. І зараз буду на це знімати. Все, тепер я знімаю на стабілізатор. Поки що до нього ще звикаю. І зараз ми йдемо кудись, поки що не знаємо куди.
Ще кудись поїсти.
Да, кудись поїсти. Блін, мені подобається, як він знімає. Тобто, бачиш, я повертаю руку, і він плавно переходить в те положення, там, де я руку повернула.
Угу.
Спасибо за подарочок.
Будь ласка.
<laughs> І ось так ми зараз гуляємо вуличками, шукаємо їжу. Заклади відкриваються в основному в десятій ранку, але зараз дев'ята ранку і
Може, деяке ще відкрив.
да, може, що ми щось і знайдемо. Кам'яні такі споруди, багато чого тут зроблено з камня, який е, добули у самому каньйоні.
Ой, як там гарно.
Це типа спуск в каньйон.
Спуск каньйон. Ну, ми зараз туди не підемо, ми потім туди підемо.
Ну да.
Вирішили ми одразу йти в дуже гарний заклад з нереальним краєвидом. І поки ми йдемо, покажу вам дорогу до цього місця і саме місто Кам'янець-Подільський. По дорозі ми все розглядали і нам траплялось багато чого цікавого, але одне з найцікавішого – це ось такі стародавні залишки першої кав'ярні в Україні. А якщо придивитися, тут навіть можна помітити кістки та якісь дуже старинні речі. Також, звісно, по дорозі є багато гарних споруд, вони ось так ось обросли зеленню, і це виглядає, ну, дуже атмосферно. Ми дуже голодні, так ще й не добралися до їжі, але по дорозі нам трапився вірменський костел. Мені довелось трішечки залізти туди, щоб показати вам більш гарний ракурс, щоб ви оцінили, наскільки тут гарно. Але я ще подумати не могла про те, як багато мені доведеться сьогодні полазити. Ще трошки дуже гарної дороги до закладу. І це просто дивовижно. Ці дракони, ці будівлі, вузенькі вулички, незручна брусчатка. Але як це атмосферно і як це гарно. Ми вирішили брати небагато, буквально одну котлету та деруни і узварчик. Ціни тут, ну, дуже бюджетні, за все ми заплатили приблизно триста п'ятдесят гривень. Також ще замовили достатньо смачні млинці і на цю суму ми наїлись. Але основне, для чого ми йшли саме у цей заклад, це цей краєвид. До речі, не тільки вид такий гарний, але й сам заклад виглядає достатньо так потужно. По дорозі ще забігли в декілька музеїв, серед них був музей монет. Це все було ну дуже бюджетно, але достатньо цікаво, тому раджу відвідати всі музеї. А тим часом ми вже підібралися до найгарнішої локації сьогоднішнього дня. Фортеця була розташована таким чином, щоб каньйон міг захищати її від небажаних гостів. Але на сьогоднішній день можна спокійно пройти або проїхати за додаткову оплату на машині через міст прямо до самої фортеці. Також вхід на територію коштує сто гривень. Я обожнюю лазити і заглядати в всілякі щілини та входи, в які начебто не можна входити, тому ми знайшли ось такий потаємний вхід. Але не хвилюйтеся, ми швидко звідти вийшли, бо там все ж таки було не дуже безпечно, на мою думку, і пішли дивитися територію. Перше, що я побачила, це ось таку боргову яму, і там сидить людина. Звісно, не жива, але це дуже цікаво. Туди закидають гроші, щоб якось визволити цю людину. Далі ми пішли дивитися музеї, і тут дуже цікаво, можна взаємодіяти з предметами. Наприклад, чаша Піфагора, якщо вилити всю воду, то вода зникне. Але якщо знати міру, то вода буде залишатися у цій чаші. Багато різних інших знарядь праці та оборони є у цих музеях, і з деякими можна взаємодіяти та дивитися, як вони працюють. Раджу приділити декілька годин цим музеям, вони всі за додаткову плату, але це цього вартує. А зараз за декілька хвилин я покажу нашу чотирьохчасову прогулянку по самій фортеці. В якийсь момент я навіть подумала, що хотіла би там жити, бо тут ось такі гарні краєвиди. На вулиці жара тридцять п'ять градусів, але тут дує вітерець, і тому я почуваю себе максимально комфортно. Але чотири години – це дуже мало. За цей час ми не встигли продивитися все. Моя порада – приділити цьому місцю максимально весь день. Візьміть з собою щось перекусити, водичку, іноді відпочивайте і продивіться просто все. Яка дверь? Ух тишка. Ми дуже довго блукали ось цими коридорами, і час просто летів дуже непомітно. Це надзвичайне місце, в якому ти просто губишся і не знаєш, скільки часу вже пройшло. Хочеться йти далі і дивитися, що тут цікавого. Починали будівництво фортеці у тисяча трьохсотих роках і постійно її розширювали, укріплювали та добудовували. І я дуже рада, що до наших часів щось зберіглось. На даний момент фортеця начислює одинадцять башт, і кожна з них є унікальною. Фортеця захищала місто від численних нападів завдяки правильному розположенню. Кажуть, що саме силою цю фортецю ніколи не захоплювали, тільки через дипломатичні угоди. Це дійсно одне з найкращих та найбільш збережених укріплень України. А старий замок фортеці входить до семи чудес України. Але якщо чесно, то сходи трошечки мені були незручні, і ось моя чесна реакція на це.
Ну так, так поважче.
Сука, как тут залезть нахуй? И не войти в стену головой. Охренеть!
Ебать, ми в піраміді. А, я поняла, це стара, типа, як би піраміда, а зверху нова.
Охренеть! Ага. Не знаю, чи взагалі можна було туди лізти, але якщо десь є прохід або пролаз, значить я туди доберусь. Тим паче ніяких табличок, типу обережно не треба туди лазити, я не бачила. Тож ліземо і досліджуємо всю територію.
Я так розумію, ось так раніше виглядала верхівка цієї фортеці, але зараз її ще забудували, щоб це виглядало більш ефектно. Враження від цієї фортеці максимально у мене приємні, і всім обов'язково треба туди приїхати хоча б раз у житті. На сьогодні я з вами прощаюся, але незабаром вийде ще два випуски про Бакоту та Хотин. Тому обов'язково підтримайте мене коментарем та лайком і підпишіться, щоб дивитися нові відео. Дякую за перегляд і неймовірно буду вдячна за кожен коментар. Обов'язково подорожуйте, це варто всіх грошей та часу.